Мені хочеться миру, дійсно миру. Я не знаю, не уявляю, якою буде та перемога, як взагалі її там хтось бачить, але я хочу миру для нашої країни. Пішов на строчну службу, підписав контракт, але що ти зробив?
26-річний Віталій Іващук – ветеран російсько-української війни. Віталій розповів, у 18 років підписав контракт зі Збройними силами України.
Ну, там, конкретно.
З 2016 по 2019 брав участь в АТО.
Ну, я б сказав, що це така як лайт-прогулка була, але я там отримав поранення, також був у 18-му році, і доволі тяжке, довго відновлювався, і в 19-му році звільнився.
Віталій говорить, що після завершення контракту працював за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну.
Я на другий день приїхав вже додому і шукав собі місце, де б я, ну, якусь військову частину, куди я міг потрапити. Але так як тоді дуже велика кількість людей в ТЦК була в чергах, не так як зараз, в принципі, то дуже важко було потрапити в якусь бойову частину, ну, там уже навіть на другий день. Тому я повернувся в свій підрозділ, де в мене були знайомі. Це 10-та гірсько-штурмова бригада, 108-й окремо гірсько-штурмовий батальйон, який базувався тоді в Івано-Франківській області, і вже разом з ними вже починав такий, як сказати, бойовий шлях.
Віталій розповів, брав участь у бойових діях на Житомирщині, Київщині, Донецькому напрямку.
На Донбасі насправді це все було набагато цікавіше, тому що тоді ще йшли основні бої десь за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, а конкретно мій підрозділ прикривав логістичний маршрут, саму трасу Лисичанськ-Бахмут. І там було дуже насичено, я можу сказати, що якщо те, що було на Київщині, Житомирщині, те, що було на Донбасі, це не порівняти. Тому що Донбас – це таке, знаєте, як пекло на землі тоді було. Тоді свого роду такий вогняний вал, термін такий гуляв тоді, був, і по нам прилітала дуже велика кількість артилерії, і, відповідно, постійні штурми. І дуже велика кількість артилерії відпрацьовує тобі, після цього орки йдуть на штурм. Ну, і нам доводилось тримати оборону.
13 червня 2022 року Віталій Іващук на позивний «Ара» отримав поранення.
Їхали на наш пост, і я чекав танк в засідці. Виходить так, що він відпрацював по мені швидше, ніж я по ньому. І я відчув біль в руці, я побачив, як в мене висить рука просто. Надав собі медичну допомогу, поряд з побратимом в мене був, який мені допоміг. І пішов на евакуацію. Через 20 хвилин, коли <clears throat> намагався евакуюватися, також отримав ще осколкове поранення в ногу. Не беру до уваги того, хто там що мені скаже.
Чоловік розповів, після поранення 10 місяців проходив лікування.
Там, не йди нашого тобі.
Після реабілітації у квітні 2023 року Віталій повернувся до свого підрозділу.
Зразу сказав командиру, що я хочу на війну. Ну, зразу якось так всі дуже мутно до цього поставились, тому що, ну, всі ж дивляться, а руки тебе немає, що ти там зможеш зробити, грубо кажучи. Ну, так ніхто не говорив, але, ну, типу, не чіпай нас, типу, от тренуй молодих і все буде в тебе добре. Але я дуже хотів потрапити от конкретно на передній край і там Трішки, трішки попрацювати. <laughs> Мені цього хотілося, тому я натхненно тренувався, займався на полігоні і дійшов до того, що я поїхав на позиції.
Під час одного з боїв Віталій отримав контузію.
Після контузії мені дуже важко було відновитися, і мені запропонували посаду командира взводу в роті ударних БПЛА, і я перевівся в роту ударних БПЛА в цій же ж бригаді і навчився літати на FPV, навчився літати на мавіках. І от працював вже як пілот, і також займався підготовкою пілотів, там, мавіків конкретно. Виконував свої обов'язки професійні.
4 листопада 2024 року Віталій Іващук звільнився зі Збройних сил України.
Психологія і тіло мені сказали, що мені вже вистачить, тому що елементарно просто почав ламатися. Ламатися і фізично, і психологічно.
З вересня 2024 року Віталій Іващук навчається у Житомирському державному університеті імені Івана Франка на соціально-психологічному факультеті. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
То я сам вирішую, що робити.